Як створити позитивний настрій на весь день? Вітаю вас, друзі! Вірите ви чи ні, але ваш настрій має велике значення для вашого життя. Від нього залежить ваша продуктивність, ваші відносини з іншими людьми і загалом ваше самопочуття. Тому ось кілька простих, але дуже ефективних способів, які допоможуть створити настрій позитивний на цілий день. Зробіть гімнастику або йогу. Для того, щоб почати якусь іншу роботу, потрібно спочатку розігріти свій організм. Виконайте декілька простих вправ на розтяжку або ранкову гімнастику для того, щоб підготувати свій організм. Сніданок. Здорове та смачне харчування впливає на ваше самопочуття та енергію. З'їжте здоровий та поживний сніданок і підготуйте своє тіло до робочого дня. Прослухайте улюблену музику. Вона може допомогти збудити позитивні емоції та зарядити вас енергією. Запишіть список завдань на день. Це допоможе вам зосередитись та забезпечити відчуття контролю над своїм часом. Завершуючи це відео, хочу наголосити, що створення позитивного настрою є дуже важливим елементом саморозвитку. Коли ми позбавляємося від різних негативних думок та емоцій, ми можемо зосередитись на своїх цілях, своїх досягненнях. Позитивні думки впливають на наше фізичне здоров'я. Вони зменшують ризик виникнення різних захворювань, підтримують енергію протягом всього дня. Варто зазначити, що створення позитивного настрою – це не завдання на один раз. Це постійний процес, який потребує уваги та зусиль. Якщо ви хочете, щоб ваше життя стало кращим, потрібно працювати над собою щодня. Якщо вам сподобалось це відео і ви хочете бачити ще більше контенту про саморозвиток, не забудьте підписатись на мій канал. Тут ви знайдете багато інформації про те, як зробити своє життя кращим. Дякую вам за перегляд і за підписку.